Друзі, до вашої уваги кабачок INX 1423 під назвою Рішар. Цей кабачок ріс у теплиці, Тернопільська область. Посів насінням кінець березня. Початок збирання 1 червня 2023 року. Схема посадки: 1 метр між рослинами та 1,2 метра міжряддя. Що можна сказати про цей кабачок? Це високоврожайний кабачок якісними плодами, потужний ранній кущовий гібрид кабачка для невисоких плівкових тунелів та відкритого ґрунту. Рослина компактна, легко збирати. Характерна висота, продуктивність та товарність. Це видно на відео. Однорідні циліндричні плоди гарного світло-зеленого кольору. Високий вихід товарних плодів з відмінною якістю. Дуже чудовий результат. Всім рекомендуємо. Звертайтесь до нас.